Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з двадцять восьмого липня по третє серпня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. Давайте. У овнів на цьому тижні, саме з початком, у вас відбудеться якесь свято, або вас запросять кудись, можливо, на день народження, або щось ви будете святкувати. В ваших справах, можливо, буде якась затримка. Ось щось відбувається таке в вашому житті на цьому тижні. Можливо, якась неочікувана подія. Тобто ви будете, знаєте, саме з початку тижня такий дуже радісний, після такого теплого спілкування, але в ваших справах, можливо, щось буде йти не так, як ви чекаєте. Тобто ви саме з початку тижня на такому підйомі, на таких емоціях може, так знаєте, зіткнутися з якоюсь паузою в ваших справах. Щось, або, можливо, карти можуть ще казати про те, що вам не потрібно діяти, знаєте, так, ось таких емоціях, дуже приємних, не прораховуючи ваші кроки. Карти кажуть про те, що вам треба обміркувати, бо, можливо, ваша справа або те, що ви хочете зробити, можливо, воно вам не потрібне, воно, можливо, буде якось зруйновано, або ваші плани можуть бути зруйновані. Тому я бажаю, щоб оця карта такого приємного спілкування і свята, вона перекривала те, що, можливо, в вашому житті на цьому тижні прийде якась неочікувана і не зовсім така, знаєте, радісна вам подія. Тому, якщо ви на цьому тижні планували для себе щось так, знаєте, можливо, додати в свій бізнес або щось зробити для себе нове, пам'ятайте про те, що вам треба це дуже добре обміркувати, бо, можливо, відбудеться не так, як ви собі запланували. Тому я бажаю вам, по-перше, приємного і теплого спілкування, такого приємного, можливо, домашнього якогось свята. А в ваших справах будьте такими людьми, які будуть щось так аналізувати, робити ваші кроки і не дуже так, знаєте, на емоціях. Ваші плани повинні бути дуже обмірковані, повинні дуже бути проаналізовані. І тоді ваш тиждень буде вдалим. Чого я вам і бажаю. Гарного, легкого і вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. У Лева починаються дні народження. Я вітаю вас з вашим святом. Ви таки дуже сильні, вогняні таки. Нехай ваш такий запал зігріває вас. І нехай на вашому шляху відкриються нові можливості. Зі святом вас! А зараз давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Лева, можливо, буде якась така ситуація, яку вам треба буде вирішити. Вона для вас дуже складна, вона для вас, можливо, навіть болюча якась, але її треба зробити. Вирішити якесь таке дуже складне питання, гостре, яке не потребує відкладення. Треба робити сьогодні. Вам на, сьо... на цьому тижні потрібно бути такою людиною, яка бере на себе відповідальність, яка керівник, можливо, по вашій роботі. Вам треба щось таке зробити, що вам начебто складнувато, начебто так воно не дуже до вподоби, начебто навіть розбиває ваше серце. Але ситуацію треба вирішити. І вам треба діяти дуже рішуче.
Тому не відкладайте. Якщо вам потрібно звернутися до, можливо, за допомогою до когось, то зверніться. Але карти кажуть про те, що правильне рішення буде йти саме від вас і від вашої наполегливості, від вашої такої внутрішньої сили. Ваше питання буде вирішене. Я бажаю, щоб, незважаючи на те, що ми дивимося на картах, ми подивимось на те, що лев, він володар своєї долі, що для лева немає жодного питання, яке він не може вирішити. Бо це вогонь. Це вогонь, який запалює серця, який може повести за собою, який може вирішити будь-яке питання, як би не було складно. Я бажаю, щоб ви були дуже сильними на цьому тижні, щоб у вас хватило сил, вистачало на вирішення питань. Тому не відкладайте. Якщо ви розумієте, що вам щось треба вирішити, не треба відкладати. Вирішуйте саме сьогодні і будьте володарем своєї долі. Я бажаю вам впевненості у собі. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай сонячним людям допомагає сонце. Гарного вам тижня і вирішення будь-якої ситуації. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у стрільців, можливо, або вам запропонують, а ви, або ви для себе захочете щось додати. Можливо, це в вашій родині може бути якесь таке, знаєте, поповнення <laughs> навіть, щось. Але для вас ця новина або те, що ви хочете зробити, нібито для вас воно складне. Можливо, вирішення вашого питання, воно вас так, знаєте, буде дуже турбувати. Вам захочеться, і карти кажуть про те, що вам просто захочеться побути на самоті. Цей тиждень Він дуже так добре починається, але чомусь я бачу якийсь смуток, я бачу якесь таке ваше хвилювання. Можливо, ви собі запланували кудись поїхати, щоб там щось отримати. Але ви розумієте, що ваша, ваша дорога, нібито вона складна. Але карти кажуть про те, що якщо ви собі запланували якусь подорож, або ви хочете щось додати в ваше життя, то вам треба, можливо, саме побути на самоті. І іноді те, що вам кажуть, вам буде здаватися, що це не дуже добре рішення. Тому будьте такими на цьому тижні людьми, які можуть проаналізувати, занурившись в себе. Ось так просто, знаєте, заспокоїтись, можливо, включити якусь таку музику або побути біля води. Що вас заспокоює? Ось саме в такому стані спокою до вас прийде правильне рішення. І якщо ви на цьому тижні захочете щось додати в своє життя, то це додавання, незважаючи на те, що ви будете хвилюватися, чи правильно робите ви, чи ні, заспокоївшись, ви зможете знайти правильне рішення. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні в ваше життя приходило обов'язково таке щось добре, світле, щоб в вашому житті, в вашій роботі було примноження, щоб ви змогли, так, знаєте, не просто так сумувати наодинці, а навпаки, проаналізувати, заспокоїтись і бути впевненими у собі. А ви можете бути впевненими. Вам не потрібна підказка інших. Ви саме можете прокладати свій шлях. Тому додавайте в ваше життя щось нове. Якщо в ваше життя приходить щось нове, то це буде дуже добре. Гарного вам тижня, впевненості, будьте у ресурсі. Саме в такому стані ви отримаєте щось для себе дуже корисне. Гарного тижня! Якщо у вас буде дорога на цьому тижні, нехай вона буде легка, без будь-яких страхів.
Гарного тижня, легкого, емоційно приємного. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.